Записую коротеньке відео. Всім привітання. Поділюся і повторю ще для себе про закалення е, своєї дисципліни. Яким методом у новому дню воно з простих кроків починаючи? Починаючи з коли зранку вставши, вставши з ліжка, поснідавши, зробивши медитацію, молитву, зарядку. І основне заключається в чому? Що після пробудження, наприклад, там півгодини, двадцять, хто в який час, заключається в цьому, щоб застелити за собою ліжко, помити за собою кружку від чаю, там, після сніданку, посуд. Заключається в цьому, щоб, як то кажуть, побороти себе слабкішого і закалити таким методом ще плюс свою психіку. Як воно буде дуже приємно, що я в кінці вже буде похвала для себе, що я зробив маленьку задачу, просту. Бо завжди мозок хоче, як то кажуть, відкласти, відмінити, ой, потом, ой, там ще щось, ой, біжу, бо нема часу. Так, на це потрібно взяти час із запасом на це, щоб застелити за собою ліжко, давши йому, давши йому провітрити десять-п'ятнадцять хвилин. Це є корисна звичка. Це є вже свій успіх, як то кажуть, у подоланні себе слабшого. І це воно працює, це правило. Так, це потрібно докласти, як то кажуть, труд, попрацювати над цим. Не вдається зразу, не можна зразу, але поступово, не забуваючи про цю звичку на закалення дисципліни своєї, воно досить багато можна нових звичок потім додати, більших, мотивованих. А так зразу воно досить важко. Чомусь так, чи мозок зберігає ту енергію, щоб не виконувати, воно і потім накручується, так відкладається. Ну воно вартує цього. Так що пробуйте, не, я не буду, як кажуть, полінитися в цьому. Простеньких, як кажуть, двох речах. Ну, можна чуть більше, там мотивація, якусь зробити зарядку, теж досить важливо. Так що попрацюємо над цим, воно вартує уваги.